Як кажуть, Бог вберіг. А так, що можна сказати? Не хочеться матюкатись просто. Хоча навіть діти розуміють, хто це і що це. Тільки ніхто не розуміє, за що. І це ж не то, що там десь випадково збили і воно спікірувало. Тобто було чути дуже гарно, коли просто дрон прилітає в те місце, куди він летів. От і все. І, ну, хочеться тільки матюкатись, плакати вже не хочеш, тому що ми в сусідньому домі напроти в ванні з доньками, з дружиною, що молилися Богу тільки, щоб вижити. А діти просто сидять в ванні і кажуть, за що, і коли це закінчиться. А ти не знаєш, що дитині відповісти. Тільки скоро, скоро, доця, все буде добре. Головне, що от стою, дихаю, і доньки, і сім'я в порядку, а все остальне.
Ви будете залишатися тут чи їхати кудись?
Ой, здрасте, девочки.
Тут, а що, Харків то Україна, куди ми поїдемо?
Мгм.
Це наше рідне місто, ми його любимо. А ті хай вдавляться.